Шукаєш місце, де твоя мрія стане професією? Ласкаво просимо до Катюжанського професійного коледжу, місця, де починається твоє майбутнє. Ти любиш створювати смачні шедеври? Або мрієш про кар'єру в ресторанному бізнесі? Кулінарія та сервіс – це мистецтво, якому ми навчимо тебе. Цифровий світ – це твоя стихія? Стань фахівцем з обробки інформації та програмного забезпечення. Адміністрування – це ключ до успішного управління будь-яким бізнесом. Ми навчимо тебе організовувати, керувати та ефективно працювати з інформацією. Техніка – це твій світ? Ми навчимо тебе керувати, ремонтувати транспортні засоби. А може, ти хочеш бути ближче до природи? Флористика та лісівництво – це твій вибір. Майбутнє вже тут. Оператори дистанційно керованих апаратів – це професія, яка відкриває двері до нових технологій. Ми навчимо тебе керувати дронами, роботами та іншими сучасними пристроями, які стають незамінними у багатьох сферах життя. Обирай інновації, обирай майбутнє. Енергія майбутнього – це відновлювальні джерела. Ми навчимо тебе монтувати та обслуговувати сонячні панелі та інші системи, які змінюють світ. Обираючи цю професію, ти стаєш частиною екологічного майбутнього, де енергія чиста, доступна та безпечна. Творчість і точність – ось що робить простір унікальним. Ми навчимо тебе створювати сучасні інтер'єри, монтувати гіпсокартонні конструкції та втілювати дизайнерські ідеї за допомогою фарб. Обираючи цю професію, ти стаєш творцем комфорту та краси.
Енергоефективність – це майбутнє будівництва. Ми навчимо тебе монтувати системи утеплення, які роблять будівлі теплими, комфортними та екологічно чистими. Обираючи цю професію, ти стаєш частиною інноваційного підходу до будівництва. Сучасні автомобілі – це складні електронні системи, які потребують висококваліфікованих фахівців. Ми навчимо тебе діагностувати, налагоджувати та ремонтувати електронне устаткування автомобільних засобів. Обираючи цю професію, ти стаєш незамінним експертом у світі автотехнологій. Наші випускники – це не просто кваліфіковані працівники, це затребувані спеціалісти з високими зарплатами. Попит на кухарів, механіків, адміністраторів та інших фахівців зростає щодня. Обираючи Катюжанський професійний коледж, ти обираєш стабільність, високий дохід та гарантоване працевлаштування. Навчання – це не лише лекції та практика, це нові друзі, захоплюючі гуртки, секції, автошкола та безліч інших можливостей для розвитку. Ми створили для тебе комфортне середовище, де ти можеш розкрити свій потенціал. Безкоштовне навчання, стипендія, комфортний гуртожиток, молодіжний хаб і навіть укриття з Wi-Fi. Ми створили всі умови для твоєї безпеки та комфорту. Після отримання робітничої професії ти зможеш продовжити навчання та отримати рівень фахового молодшого бакалавра за спеціальностями агроінженерія та харчові технології. Це відкриває двері до кар'єри в сучасних галузях, де технології та інновації визначають майбутнє. Стань частиною команди, яка змінює світ. Жодних складних іспитів, вступ без З Н О. Подай заяву онлайн з будь-якої точки світу. Твій шлях до успіху починається тут. Обери свою професію, приходь до нас і почни будувати своє майбутнє вже сьогодні. Катюжанський професійний коледж чекає на тебе. Катюжанський професійний коледж – твій шлях до успіху.